Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, із вами сьогодні 11 березня. Сьогодні ми читаємо псалми. Псалми Давида, Псалтир. Велична, велична книга Біблії Старого Заповіту, але там так багато думок, які знаходяться також і в Новому Заповіті. Але все ж є така думка, яка бентежить. Деяких читачів дійсно бентежать слова Давида про смерть та шеол, про потойбічне життя. Ось у 30-му ми будемо слухати, в псалмі є такі слова. «Яка користь від того, пише Давид, що я зійду в могилу, хіба порох прославлятиме тебе? Хіба він проголошуватиме твою вірність?» Очевидно, що Давид ще не знає про воскресіння мертвих, про щасливе потойбічне життя праведних людей разом із Богом. На той час Дух Святий ще не відкрив євреям істину про воскресіння. Все, у що вони вірили, було добре життя на землі. Бог благословляв їх тут, на землі, а також після смерті спокійний сон душі у шеолі. Найясніше про воскресіння й вічне життя у Старому Заповіті вперше писав пророк Даниїл, набагато пізніше, у VI столітті до Різдва Христова. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться одні для вічного життя, а інші на ганьбу й на вічну наругу. Розумні сіятимуть, як світила небозводу, як зірки по вік віків. До того, лише натяки, які ми наразі добре розуміємо у світлі Христового Воскресіння, а до того Йов, Давид, Ісая, які писали про Воскресіння, так, є думки, є слова, але вони сприймалися як метафора, метафора оздоровлення чи спасіння від смерті. Воскресіння стало можливим завдяки Христу. До того це була надія, а після Христа це стало реальністю. Всі люди, які вмирають у Христі, вони повік живі, вони будуть воскрешені, вони будуть мати нові тіла, нове життя по вік віків, як зірки, як писав Даниїл. Боб Джордж, популярний американський християнський автор, каже, що проблеми людства можна порівняти із проблемою людини, що вмерла через рак. У своїй книзі «Класичне християнство» він наводить свою бесіду із християнином на ім'я Дон, який довго не міг збагнути істину про Воскресіння.
Уявімо, каже Боб Дону, що людина померла від раку. Дон, якби тобі треба було б врятувати ту людину, то скільки проблем тобі довелося б вирішити? Дві, чи не так? Тобі треба, по-перше, воскресити людину із мертвих, але також треба і вилікувати від раку, чи не так? Я зробив паузу, пише Боб у своїй книзі, щоб Дон міг усе обміркувати. Наприклад, що станеться, продовжує Боб, якщо ти вилікуєш його від раку, але не зробиш решту? Ну, він все одно залишиться мертвим, відповів Дон. Правильно, у твоїх руках буде здорова мертва людина. Ми з Доном розсміялися, і я продовжив, пише Боб. З іншого боку, що станеться, якщо ти воскресиш його з мертвих, але не вилікуєш від раку? Після хвилинної паузи Дон відповів: ну, він знову помре. Саме в такому стані перебуває людина після гріхопадіння. Як тільки Адам згрішив, земля перетворилася на землю живого мерця, духовного мерця. Що за хвороба вразила цю людину? Ну, гріх. Отже, спасіння включає воскресіння до життя мертвої людини, але перш ніж Бог дасть життя мертвій людині, йому необхідно вирвати з коренем те, що вбиває людей – гріх. Отже, хрест – це Божий спосіб впоратися із захворюванням, що називається гріхом. А воскресіння, воскресіння Христа – це Божий спосіб дати життя мертвій людині. Отже, читаючи псалми Давида, де він, як тут у 30-му, висловлює своє уявлення про смерть та шеол, треба пам'ятати, що Христос своєю смертю і воскресінням Він врятував не лише нас, хто живе після Голгофи, після смерті Христа та Його воскресіння, але й тих, хто жив до Нього й очікував на Боже благословення, навіть не уявляючи, яким воно буде. Хіба не про це казав колись апостол Павло, чого око не бачило й ухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Отже, давайте ми послухаємо сьогодні три псалми Давида із Псалтиря.
Псалом 28, Псалом Давида. До Тебе, Господи, волаю, скеле моя, не будь безмовним до мене, аби у разі Твого мовчання я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я волатиму до Тебе, коли підноситиму свої руки до Твого святилища. Не відцурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло. Віддай їм за їхніми вчинками, згідно з їхніми злочинними діями. Відплати їм відповідно до діл їхніх рук. Віддай їм те, що заслужили. Адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь моя сила і мій щит, на нього поклалось моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Господь – сила народу свого і захист. Він рятівний захисник свого помазаника. Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину, паси їх і підтримуй їх повіки. Псалом 29, Псалом Давида. Віддайте Господеві хвалу, Божі діти, віддайте Господеві славу і силу, віддайте Господеві славу Його імені, поклоніться Господеві в пишноті святості. Господній голос над водами, Бог слави, загримів Господь над великими водами, Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа і кедри валить, Господь ламає ліванські кедри, Він змушує Ліван скакати, наче теля, та Сиріон, як молодого буйвола. Голос Господа викрешує полум'я вогню, голос Господа потрясає пустелю, Господь трусить пустелю Кадеш. За голосом Господа народжує лань й оголюються в лісах дерева. В його святині все волає слава. Господь був на троні в час потопу, і як цар Господь перебуває повіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром. Псалом 30, Псалом Давида, пісня при посвяченні дому. Господи, звеличую Тебе, тому що Ти мене визволив і не дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з шеолу, Ти врятував мене з-поміж тих, що сходять у могилу.
Співайте Господеві святі Його, прославляйте пам'ять Його святині, адже лише мить триває Його гнів, а Його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість. У своєму добробуті я думав, повіки не захитаюсь, адже в своїй доброзичливості ти, Господи, учинив мене могутнім, наче гора. Але щойно відвернув ти своє обличчя, як я збентежився. До тебе, Господи, я покликав, волаючи до Господа, яка користь від пролиття моєї крові, від того, що я зійду в могилу? Хіба порох прославлятиме тебе? Хіба він проголошуватиме твою вірність? Почуй, Господи, і змилуйся наді мною, Господи, допоможи мені. І ти обернув мій плач на радість, ти зняв з мене веретище і підперезав мене радістю, щоби я славив тебе й не замовкав. Господи, Боже мій, я прославлятиму тебе повіки. Друзі, ми прослухали три псалми із Псалтиря, псалми Давида і думки також про силу Божу воскресіння, яку він дає всім, хто покладається на нього. Будемо й далі покладатись, молитися йому постійно і про те, щоб Господь дарував силу своєму народові і щоб Україна перемогла. До побачення.